Так, доброго всім дня. Отримав з Енкона батареї. У мене є батареї, воно, бачите, накриті. Для себе. Це теж для себе отримав, але думав у сватів в селі ставить <clears throat> сонячну станцію. Ну, зятя. Зятям в селі ставить. Але поки не виходить, і зараз покажу, які отримав батареї. І я їх буду, мабуть, на продажу виставлю. Значить, оці батареї, що в мене були, всі шикарні батареї, Grade A, EVE, були на 304 ампер годин. Ідеальні були напруги, опір не міряв, бо не було чим. Підключив до інвертора, відбалансував зразу, 2 дні балансував. І тепер вони в ідеальному стані, балансування там, ну, різниця в напругах дуже, дуже мала. Так, поїхали. Перше. Відкриваємо оцей ящик. Так. Батареї 16 штук. 4. Ой, 4, кажу. 16 штук. Батареї по 230 ампер годин. Ну, це, давайте скажемо так, на 11 кіловат. Тут такі, видно ж, та видно. Так. З'єднувачі, бачите? Такі пластини з'єднувальні. От в комплекті йдуть. Скільки тут у нас ось? Тут 4 штуки їх. Ось. 4 штуки батареї. Подивимося, напруга яка. На кожній батареї напруга. Так, я замовляв батареї із отакими роз'ємами. У мене там такі ж самі роз'єми, мені дуже подобаються вони. Ну і тому і замовляв тут такі. 3,267. 3,267. 266. 266. Ідеально. Поїхали далі. Далі розкриваємо. Зараз накрию.
Так. Ні, так як розкрите, в сторону кинемо, щоб не було замикання поки що. Це розкриваю у прямому ефірі і для вас, і для Емкона. Ну, ті батареї були в ідеальному стані, так що було просто класно. Так, тут теж 4 штуки. Дивимося. Напруга. А, погано, бачите? Не поставив, ну нічого. Тут 4 штуки. Напруга яка? 266, 266, 3267, 266. А ну-ка, якщо я тут замірюю. 267. В ідеальному стані всі батареї. Поїхали далі розкривати. Ага. Вони тут зв'язані до кучі, докупи. Ці дві коробки пройшли разом зв'язані. Зараз ми їх розріжемо. Тут дві штуки батареї. Тут теж є. Бо в одній посилці тільки 6 могло по вазі пройти. Ну, вірніше, я так замовляв. 6, 6 і 4. Так, дивимося напругу. На цих двох батареях. 264, 266. Ну, зовсім не критично, відбалансується. У мене так само було на тих батареях. Так. Все. Зараз зніму. Віднесу. Важкі, я вам скажу. По 20 чимсь кіл. Не наче. Так. Тут розкриваємо.
Не виходить швидко розкрити. Ну нічого. Така справа. Так. Тут у нас 4 штуки. І тут 2 буде, значить. Так, поїхали. Ну, добре, так. Видно? Видно. Так. 266, 3 266, 3 266, 3 266. Ідеально. Закриваємо. Так, а де тут з'єднувачі? Не зрозумів я. Де тут з'єднувачі? А з'єднувачів нема. Так, дивимося тут. Так, ось те, що тут з'єднувачі. Я одне відкрив. Оце вони. Ну, все вони розкриті. Оце. От. Це саме перше, вірніше було. Тут ось. Єсть. Дивимося. Тут єсть ось. На дві. Тут. Тут ось. Сюди. А тут нема з'єднувачів. Тут нема з'єднувачів. Нема. Все тільки силікон. Нема. Подивимося тут, в цій коробці. А, ось, вибачте, ось вони. Є з'єднувачі. Бачите, я їх накрив. Так що все нормально. Так. Поїхали цю розкривати. Тут повинно бути дві штуки. Повинно бути дві штуки. Є з'єднувачі. Дві штуки батарей. Дивимося напругу.
3266, 3266. Ідеально. Дивимося батареї, які в ідеальному стані. Все. Ну, точно такі у мене ті EVE було. Тільки вони трохи більші були, бо це 230, а в мене на 304. Оце такі батареї. Геометрія ідеальна. Та це нові. Зараз подивлюся по баркоду. Верніше по QR-коду. Що воно з себе? Які це батареї? Ну, це таке. Кому треба, то да, я буду продавати. Ну, я, ясно, не за ту ціну, що в Енконі купив, а дорожче, бо мені треба трохи відбити ті старі батареї, ну це ясно. Яку, не знаю, подивлюся, яку по ринку, але вони вже є в класному стані батареї. Що ще сказати? Та вони ось є батареї вже. Але я буду їх продавати всі 16 штук заразом і в одні руки. І не буду пересилати. Хто захоче, тут прямо в мене на місці їх купить і все.